Привіт, друзі! З вами я, Бодя. Це третя спроба купити вініл. Ця третя спроба, якщо не куплю вініл, все. В другому відео я буду тратити десь 30-20 мільйонів, роздавати буду. Там Жигулі купувати, ну ви знаєте. А ми погнали на руський. На руському сервері були вініли, але вони кажуть, що вони їх не продадуть. Тепер я заходжу на англійський. Я думаю, що там продадуть. Все, друзі, я думаю, я купив вініл. Думаю, що це достойно на вініл. Все, я купив, купив. Тут. Вініл це має бути. Ні, не можна продати за коїни. Друзі, завтра я буду купувати Жигулі, там слабі машини на 30 мільйонів. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя.